Дев'ятирічний Олександр Приймаченко став переможцем турніру серед юніорів з греко-римської боротьби. На шляху до перемоги йому довелося провести майже 10 поєдинків. У ваговій категорії 26 кілограмів вихованцю спортивної школи «Вікторії» не було рівних.
Победил всех меньше минуты, с каждым боролся. В финале он боролся там с мальчиком с Днепропетровска, но тоже победил его, ну, чисто.
Така значна перемога не спричинила зіркової хвороби у юного спортсмена. Навпаки, вона стала стимулом для здолання ще більших вершин.
Далі планую тренуватися ще більше.
Віце-чемпіоном на цих змаганнях став Артем Шевченко. Він здобув срібну медаль у ваговій категорії 42 кілограми. Хлопець не засмучується, адже переконаний, що попереду у нього велике спортивне майбутнє.
И мне не хватило опыта. В финале проиграл мальчику, сильный был.
Ще одну бронзову нагороду розділив з Артемом Дмитро Тютюнник у ваговій категорії 63 кілограми. Бронзу забрали Артур Кириченко, Гліб Цикало та Роман Коваленко. Нині спортсмени готуються до відкритої першості міста. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
І це все, про що ми встигаємо розповісти у цьому випуску.